Табір «Відвага дві тисячі чотирнадцять» імені Івана Гавдиди відкрився на території села Ковалівка Полтавського району. Організатори – Всеукраїнська громадська організація «Молодіжний національний конгрес». Уже четвертий рік поспіль молодь із усієї України тренується на полтавській землі. Цього року вперше за підтримки облдержадміністрації. Упродовж одинадцяти днів сімдесят юнаків і дівчат віком від шістнадцяти до двадцяти шести років навчатимуться бути гідними громадянами своєї країни. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
Табір «Відвага» носить ім'я його засновника Івана Гавдиди з Тернопільщини. Український громадсько-політичний діяч дві тисячі третього року був вбитий у Києві за невстановлених обставин. «Відвага» виховує свідомих патріотів України, загартовує фізично, морально, інтелектуально. А через події на Сході тепер тут набувають і базові знання з військової справи. Не відпочивають, а вчаться жити і виживати у польових умовах.
Це є проблемою, бо і шкільне виховання вже не дає тих військових навичок, люди там практично ніколи не бачили той самий автомат, не знають, як поводитися з гранатою, якщо вони раптом знаходять або якісь інші вибухові пристрої небезпечні. От ми даємо от, власне, цю базову інформацію, яка дозволить вберегти своє життя і вберегти життя своїх близьких.
Цього року охочих потрапити до табору було сто п'ятдесят. Відбір пройшли лише сімдесят. Нині у таборі шість команд, серед яких і троє дівчачих. Кілька заявок надійшло із Білорусі, проте дістатися Полтави їм так і не вдалося.
Хлопець третій, який мав проїхати, його прикордонники зняли з потяга. Просто українські прикордонники не пустили його.
Чимало вихованців із Луганської та Донецької області. Дмитро у таборі вже четвертий рік.
Мені, ну, недостатньо на в себе там, скажімо, на батьківщині, на Луганщині цього патріотизму, українського спілкування.
А от Наталія потрапила сюди вперше та вже ділиться враженнями.
Дуже позитивні, тому що ми колективно займаємося, знайомимося, особливо це ми тільки що репетирували пісні. Це дуже весело, якраз нові пісні, нове якесь забарвлення таке життєве.
У перший день таборяни розкладають намети, проводять перші тренування, встановлюють символічний хрест із прапорами, співають гімн, українські пісні, облаштовують льох, готують їжу.
А хто відповідальний за їжу?
Ну ось дивіться, ось це у нас буде гречневий суп, але от він в процесі ще. Потім, ну, от співвідносно ось зажарка до нього робиться. Також чай поставили, ну, ще в процесі там буде каша. Ну і там он, дівчата нам накришили салат.
Кожен у таборі має свої обов'язки. Є відповідальні за табірну програму, охорону території тощо. Керівники ж для зручності мають при собі ще й рацію.
Конус, прийом, через скільки хвилин відкриття дня?
З дві тисячі восьмого року табір функціонував на Сумщині, але його існуванню заважала регіональна влада, запевняє комендант табору Олександр Омельченко. У Полтавському районі останні чотири роки «Відвага» діяла завдяки підтримці ковалівського сільського голови, а нині народного депутата Юрія Бублика.
Такі табори є правильними, е, такі табори виховують молодь, і саме зараз в умовах війни е, це є не скільки мода, це є обов'язок держави е, гартувати молодь у національно-патріотичному руслі. Саме така молодь ніколи не зрадить нашої держави.
Табір щойно запрацював, і за одинадцять днів на таборян чекає чимало випробувань. Як витримають їх молоді патріоти, ми ще розкажемо.